Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. Війна проти України має імперський та колоніальний характер. Президент Польщі Анджей Дуда, виступаючи на саміті миру у швейцарському Бюргенштоку, заявив, що війна в Україні має імперський та колоніальний характер. Дуда наголосив, що білоруський диктатор Олександр Лукашенко виконує у ній роль маріонетки Путіна, допомагаючи йому завдавати ударів по території України. Він відіграв свою роль, пригнічуючи власний народ. Хочу нагадати усім, що він не тільки дозволив російській армії напасти на Україну з території Білорусі, але він також ініціював серію гібридних атак проти країн Балтії та Польщі. Атаки на наш східний кордон тривають уже три роки, заявив Дуда, інформує Польське радіо. Він наголосив на праві України захищати свою територію будь-яким способом, який співвідноситься з міжнародним правом. У той же час прем'єр-міністр Вірменії Нікол Пашинян заявив, що жоден офіційний представник країни не поїде по Білорусі, поки президентом цієї країни є Олександр Лукашенко. Говорячи про складні відносини між Вірменією та О Д К Б, прем'єр-міністр нагадав про скандальну заяву президента Білорусі Олександра Лукашенка. Один із керівників країн О Д К Б заявляє, що брав участь у підготовці війни, заохочував, вірив та бажав перемоги Азербайджану. І після цього я поїду з главою Білорусі у форматі О Д К Б щось обговорювати. Водночас Пашинян заявив, що у рамках С Н Д та Є А І С співпраця між країнами відбуватиметься. Я заявляю, що віднині я не буду їздити до Білорусі, поки там президент Олександр Лукашенко. І взагалі заявляю, що відтепер жоден офіційний представник Вірменії не поїде до Білорусі узагалі, пообіцяв Пашинян. Уже пізніше Міністерство закордонних справ Вірменії повідомило, що посол країни Білорусі викликаний до Єревану для консультацій. Крім того, Ізраїль також звинуватив Лукашенко після його останніх висловлювань. У той же час у той же час з вечора шістнадцятого червня на ніч сімнадцятого червня поляки дали прочуханки Мінську. Неспокійна ніч. Нові вибухи на залізничних станціях Польщі, цього разу Варшава та Краків. Польська влада говорить, що йде навчання. У той же час самі поляки стурбовані та не вірять в офіційні версії. За даними польських телеграм-каналів, є уже перші загиблі військові зі сторони Польщі. Конфлікт поки тримають під грифом секретно. Обидві сторони хочеться вам і далі блокувати кордони. Українці для вас дійсно ворог. Втім, білоруси продовжують провокувати. Понад чотириста парашутів у небі, десантування росіян на Загородну поблизу Сувальського коридору. Польські системи П П О відкривали вогонь. Ситуація на кордоні продовжує бути патовою та доволі загрозливою. Як пише телеграм-канал Топор Помсти, до Польщі прибули спецназівці з Німеччини, Франції, Британії. Кордон посилено капітально. Кожного дня відбуваються незначні сутички. Крім того, країну штурмують мігранти з території Республіки Білорусь. Зачасту там є передіті вагнерівців, які вишукують слабкі місця для прориву. України на східному фланзі НАТО мають підготуватися до агресії Російської Федерації за три роки. Про це заявив державний секретар канцелярії президента Польщі та керівник Бюро національної безпеки Яцек Сєвєра. Під час інтерв'ю він відповів на запитання, чи погоджується з твердженням німецької ради з міжнародних відносин про те, що Росія може напасти на країни НАТО, а вони мають від п'яти до дев'яти років На підготовку до початку агресії. На жаль, так, цей аналіз збігається американськими дослідженнями. Проте, як на мене, часові рамки, представлені німецькими аналітиками, занадто оптимістичні. Якщо ми хочемо уникнути війни, країни НАТО на східному фланзі повинні прийняти коротший трирічний часовий горизонт, щоб підготуватися до конфронтації, вважає він. Сівєра наголосив, що три роки – це час, коли на східному фланзі має бути створений потенціал, який би був чітким сигналом для стримування від агресії. Він звернув увагу, що військова промисловість Р Ф працює у три зміни, тому може за три роки відбудувати більший потенціал. Згідно з аналітичною запискою Німецької ради з міжнародних відносин, Росії знадобиться від шести до десяти років після припинення повномасштабної війни в Україні, щоб відновити армію та наважитися напасти на НАТО. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.